Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті, дев'ятнадцяте травня, я висаджую свою розсаду томатів і огірочків. На три тижні я пізніше посіяла в цьому році свою розсаду, але через холодну весну тільки починаю її висаджувати. Подивіться, які гарні корінці наросли, і вже було ну просто необхідно її висадити. Грядки в мене зроблені нові, є відео на каналі, високі грядки, можете подивитися. Ґрунт розсипчастий, я його мульчувала скошеною травою і проливала бактеріями. Сподіваюсь, все буде рости, все буде давати гарний врожай. Після посадки обов'язково проливаю всю свою розсаду живим добривом від живої землі, для того, щоб допомогти скоріше адаптуватися своїй розсаді. І закриваю все агротканиною, бо у нас було двадцять один градус. Буду накривати сіткою свій город, але зараз, поки її немає, накриваю білою агротканиною. Якщо ви пам'ятаєте, у квітні я сіяла багато зеленини, і от зараз я збираю шпинат, тому що він почав вже квітувати. І потім буду прибирати свою редиску. У мене чомусь не виходить виростити редиску, вона в мене не зав'язується, а тільки стрілкується. Хоча цього року я її висадила набагато раніше, було холодно, але зі всього <laughs> ось цього у мене вийшло тільки три-чотири нормальних редиски. Якщо ви знаєте якийсь секрет вирощування редиски, поділіться, будь ласка, бо дуже хочеться мати свою редиску. А так виглядає розсада огірочків. У мене два сорти. Це саме сорти не гібриди, це кечкемек і зелений дракон. Насіннячка я купляла у насіванки. Висадила шість кущиків на одній грядці. Тут в мене ще кріпчик підростає, скоро буду збирати, рукола. І на іншій грядці теж, це моя рукола, яку з насінники я переносила з іншої клумби. Петрушечка, кріпчик, молода капусточка, яку я саджала, і горошок. Для горошка ми зробили ось таку опору. Сподіваюсь, він буде по неї рости, плестися, і нам буде зручно збирати врожайчик. Подивіться, яка капуста пакчой за цей час. Вона вже наростає, качанчики збільшуються, і скоро я її буду вже збирати. На цій грядці в мене ростуть салати, низькорослі томати і огірочки. Подивимося, що з цього вийде. А ось так виглядає квітування хріну. Ви коли-небудь це бачили? Для мене це вперше. Хрін в мене росте біля грядок. На грядках вже підростає кейл, я її збираю. Ось тут вже листова така мізуна, теж дуже смачна. Капуста кольрабі, біла і така фіолетова. І поряд посадила два види томатиків – низькорослі і високорослі.
Все буде рости під укриттям тимчасово, а потім я буду вже вішати сітку. Пам'ятаєте грядку з баклажанами, перцями і капустою брюссельською? Так от, подивіться, які вони вже гарненькі, ці кущики. Капуста наростає, перчик квітує, баклажан квітує, але поки що плодів я не бачу. Тому в найближчий час я зроблю оприскування брексил-кальцієм для того, щоб допомогти зав'язуватися плодам. Все, розсаду посадила, грядки накрила. Тепер слідкуємо за поливом, за температурами і вчасно підживлюємо. Вся зеленина і бур'яни йдуть нашим курочкам. Поряд з городом у нас встановлена тисяча літрів бочка, і ми купили новий насос. Поливаю я городину тільки теплою водою з бочки, а коли треба підживити, просто розвожу це все в лічках і поливаю вручну. На цьому я завершую своє відео. Всім бажаю миру, всім добра, всім пока-пока і всім гарних врожаїв!